Любі друзі, запрошуємо вас взяти участь у вікторині. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини. Що таке здоров'я? Як його зберегти? Ось два найважливіших питання сьогодення, які турбують кожну людину. Здоров'я – запорука повноцінного та щасливого життя. Проте згубні звички заважають здоров'ю сучасної людини. Давайте з вами розберемося, чи сприяє зміцненню здоров'ю загартування? Так. Здорове харчування? Так. Дотримання режиму дня? Сприяє. Спорт? Так, сприяє. Рухливі ігри? Так. Свіже повітря? Так. Вживати алкоголь? Ні. Овочі, фрукти в харчуванні? Так. Фізкультура? Так. Курити? Ні. Отже, щоб бути здоровою та охайною людиною, потрібно щодня виконувати правила здорового способу життя. Подивіться уважно і ознайомтеся з ними. Будь ласка, дайте відповідь на питання вікторини. Чи важливе харчування для здоров'я? Так, це важлива складова здоров'я. Чи допоможуть фізкультура та заняття спортом зберегти здоров'я? Звичайно, але треба зважати на свій фізичний стан здоров'я. Визначте основні шкідливі звички для здоров'я. Тривала сидяча поза, тютюнопаління, алкоголь, недосипання, тривале сидіння біля телевізора або комп'ютера. Усі ці звички шкідливі для здоров'я. Повноцінний здоровий сон сприяє росту та розвитку дітей та підлітків, здатності забувати нову інформацію, здорова сердечно-судинна система.
Здоровий сон корисний для серцево-судинної системи і зросту і розвитку дитини.
Фізична активність допомагає нам мати хороший сон, збільшити ймовірність депресії або знизити ризик смертності.
Фізична активність сприяє гарному сну і знижує ризик смертності. Здоров'я людини залежить від способу життя на двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, двадцять відсотків або десять відсотків. Ваша відповідь. Вірна відповідь на п'ятдесят відсотків. Які захисні функції нашого організму покращують самопочуття і здоров'я? Сон, вживання різноманітної їжі, виконання фізичних вправ, відмова від шкідливих звичок. Всі ці звички покращують наше самопочуття. Ми повинні пам'ятати, що наше здоров'я в наших руках. На все добре!